В ефірі випуск новин про надважливі події в Україні і світі. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю! Сьогодні, двадцять третє червня, саме цього дня народилися такі знані представники України, як книгознавець Богдан Боднарський, актор Олександр Юрський, історик Олександр Касиненко та кінорежисер Григорій Кохан. Вшановується пам'ять українського селекціонера Степана Дуки. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Центральна Рада ухвалила текст першого універсалу до українського народу, проголосивши незалежність України. А ще сьогодні День державної служби та Олімпійський день бігу. Траурний список героїчно полеглих у зоні АТО земляків уродженців Житомирщини зріс до ста п'ятдесяти восьми. Сьогодні в Новоград-Волинському будинку офіцерів громада попрощалася з Миколою Сущуком, старшим солдатом тридцятої окремої механізованої бригади. Обласне телебачення складає глибоке співчуття родині, товаришам і фронтовим побратимам Миколи. Герої не вмирають. Інші резонансні події в Україні і світі коротко. За минулу добу на Донбасі терористи двадцять разів обстрілювали українські позиції. Євросоюз продовжив економічні санкції проти Росії до тридцять першого січня наступного року. Польща обрала головнокомандувача на випадок війни із Росією. Незаконно ув'язнену в Росії українку Надію Савченко висунуть на Нобелівську премію миру. Генеральна прокуратура звинуватила голову апеляційного суду у корупції. Про незаконний промисел дорогоцінного бурштину на Житомирщині чула уся Україна. З подробицями очевидець мій колега Олександр Райковський.
Олевськ нині перетворився на окрему республіку зі своїми законами і правилами. А все це тому, що у тисяч людей бурштинова лихоманка, через яку тут копають чоловіки, жінки і навіть діти. Вплинути на ситуацію намагається місцева влада, адже незаконний видобуток – це втрата до бюджету, яка до того ж сприяє знищенню гектарів родючих земель. Тому голова Житомирської облдержадміністрації проводить екстрену нараду в Олевську, куди зібрав керівників північних регіонів області, правоохоронців і лісівників. Представник кожної служби доповідає про зроблене. Та цього замало, адже втрачено час, каже Сергій Машковський. Нині лише в Олевську на видобуток бурштину щоденно збирається до десяти тисяч людей. Бурштин на мільйони гривень здають перекупникам. Та маючи такі багатства, Олевський район є дотаційним.
В плані бюджету, в плані економіки, то у нас той же Олевський район сьогодні незабезпеченість по заробітній платі шістнадцять мільйонів гривень. В той же час мільйони гривень щодня обігових коштів по незаконному видобутку бурштину. І я хочу, щоб ми відразу для себе відзначили, що боротися нам не потрібно з людьми, які живуть на грані виживання, які лізуть в цю яму і копають лопатами. А нам потрібно боротися з тими, хто використовує цю ситуацію для власного збагачення.
Всім процесом керує криміналітет, стверджують чиновники. Однак місцеві люди кажуть, їм байдуже, адже де ж іще можна заробити кілька сотень, а то й тисяч гривень в день. Тому вони навіть проти ідеї легалізації бізнесу.
Люди жили, що жили, в самом деле, соломою хата була накрита, довели людей. А зараз люди трошки піднялись, то як люди піднялись, і вони це вже хочуть забрати, собі хочуть забрати.
Да.
Ми тільки за це.
Да. А що держава нам дала?
А що нам держава все забрала від нас.
Що? Нічого ні. Ми, наприклад, їздимо, отам, де вони міють, де ці помпи міють, отуда вони нас пускають.
Я лично бачила, і мене засипають.
Ми там ловимо, там нічого
Хлопці взагалі хороші.
А як, а як платять вам погодинно чи за те, що ви?
не цього. Ні.
Да, те, що ти назбираєш, здав і получив.
Те, що ти назбирав. Назбирали маленького, разний, а може десь і більший камінчик попаде.
Тим часом влада, громадськість і журналісти їдуть до місця, де безпосередньо копають бурштин. Масштаби вражають: сотні гектарів копалень, де знищені ліси. Місцеві вже знають про гостей, а тому зустрічає нас лише сотня старателів. Поки одні з них на підвищених тонах спілкуються з владою і правоохоронцями, наша знімальна група домовляється про екскурсію до такого собі форту, де мешкають бурштиношукачі.
Кухня, нари спимо, що тут ще? Вон там готове все, вот готове.
А не чуєте де?
Вон зараз покажу. Весь наш бит тут. Вон, сьогодні суп був з м'ясом. Хтось один пацан остається, дай. Вон вермишель з м'ясом, що ще, компот. Ну, гривень десь триста-чотириста в день. Ну це бачиш, які руки в мозолях.
А реально збираєте гроші на то?
Звісно. І все відвозиться, купляється. Так же само все. Тільки не правительство йде, а йде напряму в дев'яносто п'яту бригаду, в дев'яностий батальйон йде. Та який державний авторитет? Це обратно якийсь Льовочкін появиться і гроші йому. А так на себе робиш і все.
Під час огляду помешкання чоловік демонструє, як знайти бурштин за допомогою риболовного підсака. Це один з методів, яким тут користуються люди.
І потім дивишся, перебираєш. На.
Що там? Це ви сразу знайшли його?
От скільки такий камінь буде коштувати?
Ну це склея, вона так, в принципі, нічого не стоїть. Ну, красивий сувенір.
Закрити такий бізнес нині майже неможливо. Штраф навіть у десятки тисяч людей не лякає, а інших методів впливу законом поки не передбачено. Самі ж люди ніби й не проти легалізації, та не надто вірять, що держава зможе налагодити справу так, що було добре і громаді. Тому копатимуть і далі. Поклади бурштину є у Рівненській, Житомирській і Волинській областях. Аби ці поліські регіони не перетворилися на суцільні копанки, влада має прийняти рішення, яке б було на користь держави і місцевих громад. Поки бурштиновий законопроект на розгляді у парламенті. Та ще питання, чи запрацює він, якщо його й приймуть.
А зараз про інші резонансні події на Житомирщині. Вчора голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський вручив на Чуднівщині нагороди родичам загиблих на Донбасі героїв. Виконуюча обов'язки Житомирського міського голови Любов Цимбалюк бере участь у муніципальному форумі у Одесі. Журналістка обласного радіо Таміла Будко завтра відбуває у відрядження на фронтовий Донбас. Житомирський історик Геннадій Махорін презентує завтра свою п'ятдесяту документальну книгу про історію медицини Житомирщини. З початку купального сезону в області загинули тринадцять осіб, з них двоє дітей. Обласний музично-драматичний театр у п'ятницю завершить свій театральний сезон. А у неділю, двадцять восьмого червня, Україна відзначить День Конституції і День молоді. Міцна сім'я, міцна держава. Під таким державницьким кутом зору ми продовжуємо наш новий телевізійний проект «Моя родина. Україна».
Я с Житомира. Ой, у меня семь внуков. Семь внуков, трое детей. И того, и одна уже, внук старший женился уже, пятнадцатый уже у меня получается. Одна такая киевлянка, сёма внучка в Киеве живет, Маринушка. Перешла в третий класс. Старший внук уже Георгий, он женился, два года как женатый, поет в хоре Ареи Вацика. За границей часто ездит, в Швейцарии были, вот в Европе были в прошлом году, и неплохо. Было все нормально. Жду правнучку.
Родилась в Житомире. Ой, что вам сказать, было нас пятеро, семеро было. Родители повмирали, и уже все повмирали, а я замыкающая осталась.
Э, Я родом с города Горловки Донецкой области. А сын в Киеве, дружина тут.
Я дочка военного, поэтому как такового, откуда я родом, я не могу вам сказать. То есть я родилась там под Ленинградом на финской границе, потом жила долгое время в Крыму, а уже тридцать с лишним лет живу в Житомире. Поэтому я считаю, что я из Житомира. Родина не дуже велика. Е, Дорослий син, э, ну, чоловік и я. Э, Сын в Крыму живет у меня в Киеве, я живу в Житомире, муж живет в Харькове, так что у нас вот как бы мы все отдельно, а родственники в Крыму.
З міста Житомира. Україна, да, проживаємо. Да, велика. Ві- Мама, тато, дочка, онучка, племінниця, хрещениця. У нас велика родина.
Я з Коростенщини, з Коростенського району, село Білка. Да, велика, велика, дуже велика. У нас було п'ятеро, в мене є онуки, діти, донька, син. Велика родина.
Новоград-Волинський район, Житомирська область, село Вироби. Двоє діток, сім'я, все.
Є жінка, і діти є. От, я, звичайно, їх кохаю. Стараюсь виховувати їх в таких е, національних традиціях.
І насамкінець цитата цього тижня. «Народе мій, як добре те, що ти у мене є на світі», поет Микола Вінграновський. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому оновленому сайті ті ві радіо зет ком ю а. У студії була Катерина Тарасюк. Бережіть себе та Україну. До завтра.